Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. шістдесят шість відсотків українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
У Києві вже понад тиждень тривають перебої з електропостачанням, що серйозно ускладнило життя жителів столиці. Наша знімальна група від самого ранку працює в місті, аби з'ясувати, чи є позитивні зміни та як люди адаптовуються до нових умов. Наразі на зв'язку зі студією наша кореспондентка Софія Буличова. Вона проїхала правим берегом столиці і готова розповісти про побачене. Софія, вітаю! Що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Лілія. Наш традиційний вже огляд ми розпочали з правого берега столиці. Наша знімальна група проїхала майже весь Берестейський проспект, один з найголовніших автошляхів столиці. Варто зазначити, що холода потрохи вже відступають від Києва. Зараз на термометрах мінус чотири градуси. У порівнянні з нещодавніми мінус п'ятнадцять це більш-менш комфортно, як для зими. Втім, ситуацію у Києві це не надто покращує. Електротранспорт у столиці не курсує вже понад тиждень, тож особливо у години пік, у вечірній та ранковий час на зупинках маршруток збираються величезні черги. Зараз людей не дуже багато, мешканцям доводиться шукати альтернативи тролейбусам та е, трамваям. І в ход йдуть автобуси та маршрутки. Це один з найкращих варіантів. Але варто зазначити, що останніми днями проїзд в маршрутках подорожчав. Водії просять замість п'ятнадцяти гривень вже двадцять за проїзд. При цьому все одно людям доводиться їхати. І людей у салоні досить багато. І пропоную послухати, що з цього приводу кажуть самі пасажири.
Дуже погано їздити зараз геть зовсім. Тому що як раніше їздили тролейбуси, то ще більш-менш було якось. І я, як, наприклад, добираюся на роботу, то мені дуже зарані треба їхати, поки оказується час пік, і потім людей дуже багато, і ти не поміщаєшся навіть у транспорт той, що, ну, що ніби побистріше б приїхати. А так, ну, ми вже переживемо і це. Це не страшне.
Ну, я в основному їжджу по роботі, ну, забирає багато часу очікувати транспорт взагалі.
І скільки це в середньому виходить?
Ну, іноді в додатку пише, що автобус буде, наприклад, за двадцять хвилин, ти чекаєш двадцять хвилин, потім заходиш в додаток, пише, що він вже проїхав, але його ще не було, і ще пише, що годину потрібно чекати.
Не надто кращою ситуація стала і в житлових будинках. Через останні ворожі обстріли опалення відсутнє майже зовсім, а електропостачання дають лише на декілька годин за день. Графіки не діють, до того ж напруга навіть не сягає двохсот вольт. Втім, мешканці намагаються якось підлаштовуватись під цю ситуацію. Ось послухайте, як саме.
Ну, якщо взяти по всьому Києві, звернути увагу, що робиться на лівому березі, то нам ще тут бідкатися, я вам скажу, не, немає чого. То генератори включають на роботі, то буває і світло включають. Трохи не вспіваємо там постирати або ще що-небудь. Ну, це не, не проблема. Все-таки тепло трохи дають, воду дають і гарячу, і холодну.
Такою є ситуація на правому березі столиці. Ну, а ми попрямуємо вже на лівий берег. А, про те, яка там ситуація, розкажемо трохи пізніше і дізнаємось, чи варто очікувати киянам на покращення. Лілія?
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Софія Буличова. Вона стежить за енергетичною ситуацією в столиці.